Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вашій увазі новий триколісний електровелосипед Tiras Helper City. Цей електровелосипед відноситься до лінійки наших електровелосипедів з заднім тяговим колесом та щітковим двигуном. Завдяки такому розташуванню зменшується навантаження на переднє колесо та немає його прослизання. А відсутність мотора в колесі спрощує його зняття для ремонту або заміни. Як я вже сказала, двигун в цьому електровелосипеді щітковий, потужністю чотириста п'ятдесят ват, напругою тридцять шість вольт. Акумуляторна батарея та контролер, як і в інших наших подібних електровелосипедах, розташована в залізному боксі на передній частині задньої корзини. Акумуляторна батарея в цьому електровелосипеді типу літій-ферум П О чотири напругою тридцять шість вольт, ємністю дев'ятнадцять і п'ять ампер годин. Акумулятори такого типу працюють при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів та витримують більше трьох тисяч циклів заряд розрядів до початку втрати своєї початкової ємності. Система керування електровелосипедом дуже проста. Вмикається він за допомогою поворота ключа запалювання. Індикатор стану заряду батареї цифровий, він показує фактичну напругу акумулятора. А для більш детальних показників поряд знаходиться кулонометр. На ньому можна спостерігати ємність акумулятора у відсотках та ампер-годинах, струм, який споживає на даний час велосипед, та напругу акумулятора у вольтах. На лівій частині керма знаходиться велокомп'ютер на п'ятнадцять функцій. Він показує всю необхідну інформацію про вашу поїздку. У електровелосипеда дуже яскрава передня фара. Зелена кнопка на лівій частині керма вмикає сигнал горну. Рама у цьому електровелосипеді стальна, сімнадцять дюймів. Посадка достатньо низька, що дозволяє людям з обмеженою рухливістю ніг легко сідати на велосипед. Передня вилка жорстка. Колеса передні і задні двадцять чотири дюйми, ободи алюмінієві протиударні. Покришки з універсальним протектором. Сідло дуже комфортне та широке. Гальма передній веб-брейк, задні барабанні. Також на кермі знаходиться стоянкове гальмо, якщо треба зафіксувати велосипед в нерухомому стані. У велосипеда дві корзини, невеличка передня корзина і достатньо міцна задня. Для задньої корзини ви можете додатково замовити спеціальну сумку-чехол. Вона виготовлена з вологозахищеного матеріалу, оснащена спеціальними ліпучками та кришкою з замком-блискавкою.
Передня корзина вантажопідйомністю до п'яти кілограмів легко складається та розкладається. Середня швидкість цього електровелосипеда п'ятнадцять кілометрів на годину, максимальне корисне навантаження сто двадцять кілограмів і повна вага сорок один кілограм. Замовити цей електровелосипед можна на нашому сайті промел крапка ком крапка юа або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!